Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat. Мене звати Світлана. І я запрошую вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримати моє відео вподобайкою або не вподобайкою. Підтримати всіх україномовних парфумерних блогерів, підтримати україномовний YouTube. Бо разом ми сила. В своєму останньому відео я поділилася з вами великою радістю. Це була моя перша в житті розпаковка від парфумерної подруги пані Оксани з відомого вам каналу Iris Fragrance. Я не можу вам передати всі ті емоції, всі ті відчуття, які я одержала, коли я доставала певну уходову косметику, чудовий м'ятний чай, солодощі. Хоч я жіночка досвідчена, але солодощі люблю. Коли я доставала парфуми, я бачила, скільки пробників, незнайомих мені ароматів. Емоції зашкалювали і зашкалюють. Я знайомлюсь з ароматами, і я не хочу, щоб це знайомство відбувалось поспіхом. Тому своїми враженнями і емоціями від цих парфумів я поділюсь в подальших відео. А сьогодні я продовжу знайомити вас з парфумами українського виробника TSUKERKA. Із 9 я вас познайомила уже 7. Ну, як познайомила? Я ділюсь своїми враженнями. Тому що ми всі індивідуальні, у нас у кожного своє сприйняття, ви всі це знаєте. Тому це мої суб'єктивні враження. Наразі аромат «Пристрасть». У мене пробник. Я вкотре шкодую, що все ж таки це пробник. Чому? Звернула увагу і не перший раз, що коли аромат наносиш намазом, а не розпилюєш, він розкривається не повністю, на мою думку. Коли були парфуми такі, що вистачало 2, 3, 4 торкань, і вони трималися цілий день, це було одне. Сучасні парфуми дещо інші.
Я навіть не можу уявити, щоб колись парфуми можна було наносити розпиленням. До речі, в моєму житті був не так давно такий експеримент. Я поділюсь ним колись, коли дістанусь до цього парфуму. Коли попаду додому, я обов'язково розкажу про цей експеримент. Отже, пристрасть. Аромат відноситься до типу деревних та пряних. І в початкових нотах заявлений шафран та жасмин. Я наносила таким гарним-гарним намазом собі на зап'ясток, і перші секунди це було щось, знаєте, таке спиртове, і нібито я відчула десь якісь духи 70-х. Я навіть аж, знаєте, так дещо зніяковіла. Але це було декілька секунд. Я не знаю, чим це було викликано. А потім пішов шафран. Шафран і трішечки жасмину. Приємний такий шафран, терпкуватий. Дуже сподобалось. В середніх нотах заявлені амбра і смола ялини. В кінцевих нотах кедр. Тобто мають бути, пробачте, деревні ноти. Вони з'являються. І знаєте, між оцією хвилею шафраново-жасминовою і деревними нотами у мене на шкірі навіть пробивалася свіжинка. Аромат тримався на шкірі до 10 годин, це точно. І все ж таки до кінця я відчувала не окремо смолу ялини або деревину кедра. Я відчувала взагалі деревну ноту, але ота нота шафрана, вона продовжувала триматися. І це мені подобалося. У підсумку. Це, звичайно, не юнацька пристрасть. Це пристрасть дещо з досвідом, але пристрасть, яка заслуговує на увагу. А враховуючи те, що це дуже бюджетні парфуми, думаю, що варто познайомитися любителям цих нот. Дуже цікаво, як би він тримався на одязі. Але знов-таки повторюсь, для цього треба розпилення. Я вам раджу познайомитись з цим парфумом.
Довелось прерватися, бо прийшла моя пристрасть, мій бубончик, моє сонечко, яке мені подарував чоловік на річницю нашого весілля, щоб погані думки в голову не лізли. І це також емоції, які зашкалюють, які не передати. Пристрасть побігла. А я вам всім бажаю гарного настрою. Я стверджую, що все є Україна. До зустрічі! Слава Україні!